Привіт! Працюючи над ботом Capitalizator Bot Pack, я подумав, що, можливо, багатьом трейдерам буде цікавіше самому писати ботів або навіть просто модифікувати уже існуючі боти. Тому я вирішив записати курс по навчанню, як писати торгових ботів. Тобто краще алготрейдери дати вудочку, ніж рибу. І, звичайно, цей курс буде абсолютно безкоштовним і викладений у серії відеоуроків на YouTube, а також буде створений окремий плейлист по цій темі. Я звик працювати із C#, тому всі боти будуть написані саме на цій мові програмування. Але якщо ви звикли до чогось іншого, то ви без проблем перенесете функціонал. Логіка усюди однакова. Для курсу необхідне базове розуміння мови C#. Це допоможе вам швидше вникнути у суть розробки. Базову частину по C# я не буду вносити в курс, так як це просто марнування часу. Зараз у мережі є безліч хороших курсів програмування, у яких професійні викладачі якісно пояснюють основу програмування на C#. Я підкреслюю, необхідні тільки базові знання, так як для написання бота не потрібно нічого складного. Так, часто розробка може бути дуже трудомісткою або складною, але все одно нікуди глибоко не потрібно пірнати. Ну, як правило, не потрібно, хоча буває по-всякому. В планах записати декілька стратегій і заодно включити їх у capitalizator Bot Pack. Все ж таки не кожен захоче програмувати, деякі трейдери надають перевагу торгівлі уже на готовому боті. У самому першому боті я все розжую максимально детально, щоб при наступних розробках більше не зупинятися на базових питаннях. У першому боті ми пройдемося, починаючи від завантаження Visual Studio і аж до тестів бота. По всім ботам курсу будуть відкриті вихідні коди, щоб ви могли самостійно досліджувати код, а також міняти логіку для своїх потреб. Я повторюсь, боти будуть написані максимально просто, щоб процес програмування був максимально зрозумілий, але при цьому без збитків для функціоналу. Тому що бот має бути надійний і безвідмовний, бо він працює з реальними активами. Також будуть і скомпільовані, тобто готові версії ботів, якщо ви хочете запускати їх як є. Не всім цікаве програмування, і я це прекрасно розумію. Ціль першого бота – це пройтись по логіці структури бота, щоб розуміти, що, де і як. Тому перший бот буде простий. Ми зробимо для спот-секції OKX бота, який торгує по перетину ковзаючих середніх. Звичайно, усе починається із технічного завдання, і у наступному відео ми цим займемося. А зараз ще декілька моментів про курс. І так, перший бот, як сказано вище, це банальний бот для спота. Цей бот буде написаний так, щоб і новачок із базовим знанням C# міг розуміти абсолютно все і міг написати нескладного бота навіть на основі даного бота. Наступний бот буде вже більш практичним, і ми разом вирішимо, яку стратегію будемо програмувати. Порядок визначення стратегії наступного бота ми вже визначимо у процесі. Хоча ідеї можете вже писати в коментарях, я обов'язково врахую їх. А як буде інтерес, то ми не будемо обмежуватись тільки криптовалютними ботами. Ми можемо розробляти ботів і під інші ринки чи платформи. Наприклад, напишемо бота під Interactive Brokers чи Freedom Finance. Можемо навіть під платформи MetaTrader 4 чи MetaTrader 5, якщо буде інтерес. Свої пропозиції залишайте у коментарях. Ну що ж, щоб не пропускати нові відео по темі написання торгових ботів, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.